Дітки, вітаю! Сьогодні знову до нас завітала лялька Марійка. Вона хоче, щоб ми допомогли їй і пограли в гру «Четвертий зайвий». А про що гра? Відгадайте загадку. Біла, гладенька, на столі стоїть. Суп, салат, друге в ній лежить. Так, це тарілка. А тарілка, каструля – це посуд. Потрібно визначити, який предмет не відноситься до посуду. Сковорідка, лопатка, стілець, чайна ложка. Що зайве? Вірно, стілець, бо це не посуд. Каструля, тарілка, вінчик, сукня. Зайва сукня, бо це одяг. Друшляк, стіл, ополоник, кухонна дошка. Що тут не відноситься до посуду? Вірно, це стіл. Рушник, чашка з блюдцем, глечик, виделка. Знайдіть, який предмет зайвий. Так, це рушник. Склянка, чайник, олівці, ніж. Так, це стакан з олівцями, а все інше посуд. Качалка, лист, стіл, келих. А що тут не відноситься до посуду? Так, вірно, це стіл. Дітки, Марійка вам дуже вдячна, що ви їй допомогли знайти зайвий предмет. До побачення, до нових відеозустрічей!